І так, протравили ячменник. Зараз їдемо сіять. Так, усім привіт. Ми тільки оце десь з обіду збиралися зранку виїхати сіяти ячмінь. Але <laughs> вийшло тільки з обіду. То те щось репнуло, то там щось там репнуло, поміняли, почистили і, коротше, оце одне за, за другим. Це тільки ось вилетіли. Там наш ячменника того й небагато. Елементарно там пару гектарів посіяти, але все-таки на декілька годин і праці буде. Так, сівалочка вон уже на полі. Це за мною задержка. Я туди сунуся на нашому драконові. Вон, там беги тяну. Передок ще не підключили, ще не працює, але ж диви, який кабан. <laughs> Ось як запрацює, буде вогонь. Оце наше соїще, ми ще його не дискували. Ще отак стоїть з осені. Так, ячменник отсіяли. Не встиг показати, бо трошки руки були зайняті. Працював на сівалочці. І скоро будемо, завтра точніше, будемо їхати на... Будемо так само сівалочкою підживлювати пшеничку. Тоді включуся, завтра покажу, як. І так, усім привіт! Сьогодні у нас новий день. Вчора посіяли ячменник. Там зовсім небагато, я дуже там і не знімав, так, бо руки були зайняті. А сьогодні ми летим е, підживлять, підживлять е, пшеницю озиму. Так, зараз доїду до поля і потім включуся, бо тут така дорога, що невозможно і, і знімати, і рулювати.
Зараз будемо пробувати. По нормі е, на варіаторі виставили двадцять п'ять тридцять, це виходить десь сто кілограм. Так, оце наша пшеничка така. Тут у нас чотири сорти. Да, трошки вона, звісно, підросла, така величенька. Ну, зараз подивимося, що воно буде робити. Так, он... подивилися, отак воно ось ложе. Так, зараз проходимо е, перші чотири сівалки від краю, так, щоб цей по порядках, а потім беремо маленьку діагональ і йдемо по всьому полі по діагоналі. Так. Хоча все, взяли ми діагональ. Тут трошки одійшли по прямій. А далі вже пішли от так. Ну, невеличко, елементарно так ось трошки. Отак косячком взяли, щоб менше її орудувати. Бо по рядку як іти, так воно її вивертає сошниками. Сілося отак, пройшов отак. Ось воно видно, як воно тут.
Ну, пшеничка так доволі непогана. Тут у нас, як я говорив, у нас тут чотири сорта. Оце перший, перший у нас Асорі. Потім далі йде он Комбін. Воно видно, як вона навіть відрізняється по, по кольору. Далі у нас йде Алтіго і Ронін. Аж у кінці там аж там довгі гони. Ну ось Асорі, я б сказав би, вона більш так краще розкущилася. Ну хоча воно там містами, ну як? Ось це ось Комбін далі йде. Ось вам дві різні пшенички. У цієї якийсь і листок такий більший. І ще одне, що я хочу сказати, ось дивись, чи дивіться, на Асорі е, менше я бачу хвороб. Ну є, є ось болячки якісь. Є, непонятно, чи це болячка, чи це, чи це чогось нехватка. Так. Оце на Асорі трошки менше, а на, а на комбіні трошки я бачу більше отакої ось плямистості жовтої. Це воно таке, як піренофороз, здається, як називається, якщо не помиляюся. Це жовта плямистість. Ну тут якоїсь менше я бачу, а на цій на комбіні більше. Ось бачите, такі якісь непонятки. І ось цю. Ось воно таке щось. Не знаю, чи це точно я його ідентифікував, але сам факт, що щось є якесь питання. Ну не знаю. Подивимося, це може на ранніх стадіях воно таке. Подивимося, трошки воно підрозкущиться дужче і будемо потім уже дивитися або фунгіцидом працювати, а може і не буде, а може і не буде того фунгіцида. Зараз підемо до Алтіго. Подивимося, як на ній. Алтіго це в нас вона була вже не, не перший рік. Зараз подивимося, як на ній. Ось. Кольором відрізняється. Ну, але ж і на ній ось, ось є і на ній трошки щось.
І на ній є. Небагато, але є. Ось, можна подивитися. Ну нічого. Хай. Будемо дивитися. Будемо наблюдати. Так, е, якщо не говорив, там вносимо у під пшеничку е, сульфат амонію по сто кілограм поки що. Думаю, цього буде вдосталь. Так, полізе на сівалочку, позагадаю, що там робиться. Бо там може забивається, а я тут гуляю по полю. Ось так він у нас виглядає. Це я такий перший раз в житті е, я бачу отакий сульфат амонію. Я думаю, ви також перший раз бачите. Хоча не знаю, ну. Он такий цікавий. На діаманти похоже. <laughs> Колеса прикатуючі ми не знімали, ми їх просто попіднімали, попустили. І можна. Вони зверху йдуть, просто нічого там ніякої шкоди не завдають. Так, висіяли першу сівалочку. Ну як ще не висіяли, там ще, в принципі, осталося, зараз переїду, засипемося. Ах, який кінь. Сьогодні на ньому працюю. Передок ще, як бачите, не підключали нічого, карданів нема. Нічого не висить. Бо я ось їхав, то трохи чуть не підзастряв. Якось мені трошки не хватало його, цього передка. З блокіровкою єлі виїхав. Ну та однак. Ех, краса.
Так, засипали ми другу нашу сівалочку по рахунку. Я трошки додав норми, бо щось воно не виходить, як книжка малює, що по сто кілограм не виходить. Я трошки збільшив. Зараз подивимося, який зараз буде висип. Бо ми повинні, повинні вже були чуть більше висипати, а воно щось не виходить. Ну та нічого, тут можна погратися. Так, цим усім, цією всією операцією ми е, наносимо стрес для пшенички. Це перше, що вона потім піде активно в ріст. Плюс даємо трошки азоту, е, що їй зараз при кущенні весною дуже потрібен цей азот. І плюс е, ми боронуємо, так можна сказати, бо ось, ось уже яка земелька пішла тріщини, ну то волога ще ось є. Є, тут видно, що трошки вона позакривала, є, але ж тріщини через ці тріщини ми її втрачаємо. Тому е, таким способом заодно ми підживлюємо і е, закриваємо, утримуємо вологу у землі. Ось ми цю кірку нарушаємо, і так воно виходить. Ну, тут трошки низина, і вона видно ось, яка вона гарно так покучилася. Непогано в неї розвиток такий. Ну, я надіюся, після, після цієї процедури, що ми зараз зробимо, їй ще стане краще. Ну, ми це побачимо пізніше вже. Так що то так. Працюємо далі. Оце якщо сівач не чує, отаким камнем у стекло. <laughs> І зразу почує. Проганяємо зайців. <laughs> Ага. <laughs> І так, завершаємо ми нашу підживочку. Ось цього в кінці залишилося он. Це в нас Ронін пшеничка. Вона трошки слабша, бачу. Сюди так. І навіть дощик пішов уже маленький. Ну це добре. А пилюка вже йде.
Так, все, на сьогодні все. Площу ми свою зробили. Так, от краю. Така ось пшеничка, ну оце Ронін крайня. От там вон далі видно, не від краю, а там чуть далі. То вона трошки така слабіша, я бачу. Ну, нічого, це трохи підживили, то думаю, щось краще буде. Блін, пика чорна, звісно, да. Трохи на сівалочки покатався, то як трохи весь день. То трошки на, наївся пилюки, як кажуть. Все, це у нас, виходить, друга підживка. Перша підживка була у нас касом. Десь по сто, сто і трошки там літрів ми їй дали. А зараз оце ще сульфату амонію дали. І будемо наблюдати, що там воно покаже далі. Все. Отаке відео. Кому було цікаво, ставте вподобайку. Все, погнали ми на базу. Бо ще поки чмихать кілометрів десять точно. Апаратіще.